Всім привіт! Я Стас, графічний дизайнер, і я купив хату в селі, про яку дуже давно мріяв. Ось, я собі задумав ще давніше таку, не знаю, дурну, <laughs> не дурну, цікаву ідею придбати хатинку в селі і її якось собі переконструювати, переробити на таку творчу майстерню, відповідно, де можна жити, спати, ну, типу, якісь дрова закинути, п'єць напалити, щоб було тепло. Банально з друзями колись приїхати на вихідні, якийсь сад-город біля хатки, працювати з дому на свіжому повітрі. От так як зараз віконечко відкрив, курочки бігають, пташки цвірінькають. Ідеально. Як показала практика після ковіду, багато хто, хто працював з дому, зрозуміло, що типу не обов'язково сидіти в чотирьох стінах і просто нудьгувати вдома, коли можна працювати з будь-якого місця, де просто є Wi-Fi. Ось. І от десь на початку лютого друг мені скидує оголошення в OLX, типу в його селі продається така глиняна хатка, звичайна, сама проста, одноповерхова діляночка, досить симпатичне місце. Можна розбити платіж на там 10 там, чи 15 платежів по $500. І написано було, що всі кошти йдуть на ЗСУ. Я спочатку подумав, що якийсь розвод, ну тим більше з землями, з документами ніколи з таким не стикався, фіг знає, як воно там працює. Думаю, ну, та чому ні, можна дізнатися. Подзвонив я до того хлопчини, все нормально, теж пацан айтішник, каже, мені та хата не потрібна, я хочу і війську допомогти, та й позбавитись нарешті від того тягара, який там довго не продавався. Було прийнято рішення, треба брати. Ну, я думаю, ви там далі відео побачите, я старався знімати, вибачте, я не професійний монтажер і відеооператор, знімалося все на телефон, як получилось. Ну, так получилось. Я вписався в цю штуку, я розумію, що тут роботи не початий край, а я людина, в принципі, досить авантюрна, я якщо собі щось задумав, воно в мене з голови <laughs> просто так не вийде. І на моєму прикладі ви зможете самі побачити, чи є сенс брати стару хату в селі, її ремонтувати і, типу, заселятись, не заселятись. Всі плюси і мінуси села, як взагалі працювати айтішнику в селі, <laughs> в старій хатинці. Побачите, з якими я стикаюся з різними проблемами і як вони вирішуються, і чи взагалі вирішуються, чи є взагалі сенс брати і вписуватись в таку штуку, якщо це просто буде викачувати, викачувати бабки, а потім та хата просто візьме і впаде, або пів стіни відвалиться, як в принципі в мене <laughs> вже відвалено пів стіни, ну це, я думаю, ви побачите в відео далі. Плюси, відповідно, природа, Повітря смачне якесь, я не знаю, в людей господарка є, десь яйця, десь молоко, десь сир в селі. Ну, типу, це зовсім інакша штука, ніж там люди в під'їзді живуть <laughs> по 10 років і не завжди вітаються, та не то, що вітаються, навіть не знають, як один одного звати, десь там кивнуть, і то думають, хто то такий. Ну, коротше, я думаю, ви всі стикалися з такими штуками. Тому, що мене в процесі чекає з цією хатою, чи воно вийде, так як я собі задумав, чи не вийде. Будете разом зі мною наблюдати, я буду вам все показувати, всі проблеми, з якими я стикнусь. Я вже з багатьма стикнувся, але слава Богу, тьфу-тьфу-тьфу, якось вирішується. Головне хотіти, пробувати, старатись. Такий супербюджетний варіант, тому що в стару хату нема сенсу дуже тут вкидувати бабла. Тому слідкуйте, наблюдайте, якщо вам цікава така ідея і ви завжди хотіли вписатися в якусь таку темку зі старою хатою, чи є сенс взагалі купляти це і займатися цим. Побачите на моєму прикладі. Приємного перегляду. Ну, така прикольна місцевість. І ось мій будиночок. І ось за цими величезними деревами і за цим стовпом стоїть моє ранчо. Ха! Моя маленька хатка, моя інтересна затія і тому подібне. Все, нові робочі ботинки взуті, можна пробувати заходити на своє володіння. Двіжуха. Що тут якийсь заборчик цікавий, можна відгородити собі. Так, тут якась движення непонятне робиться. Отака от хата. Понятно, що я в ній довго не проживу, але на початок може бути. Така черепичка старенька. Хата стара на таких камнях. Якихось щось типу трохи цегла, трохи впало. Ту штуку, я думаю, ми можемо зробити, то не проблема. Цегла є. Та стінка домурується. Я думаю, дах не має впасти. Ну, як впаде, то ви не побачите цього відео. Так, так от, коротше, такий вхід в цю нашу хатку. Давайте ще трошечки сад, город. Так, якась криничка тут є.
В криничці вода є. Це добре. Якийсь сарайчик. Можливо, там старий мотоцикл BMW якогось 35-го року. Німецький було б добре. А так хрен його знає, що тут є. Якийсь курятник, напевно. Так, колодочка збита. Що нас тут чекає? Понятно, бомжатник якийсь. Ага, нічого цікавого. Давайте попробуємо. Разом з вами. Йоп твою мать, я аж боюсь. Там, певно, якісь чупакабра і всякі різні тваринки. Добрий вечір. Є хто живий? Коротше, нічого цікавого. І відповідно друга частинка того курятника. От таке щось. Щось типа таке. Блін, досить такий, що взагалі непоганий варік під якусь майстерню собі. Або, кажу, під якийсь типу гараж, мотоцикли, квадроцикли. Прикольно. Така от територія. Така от хатинка. Якийсь сірко-бровко може сидіти. Тут ми маємо типу сад заросший, але якийсь тут, кажуть, дуб росте один, другий, третій. Якась господарка йде. Тракторик собі їде. Ну, такий непоганий сад досить, тут великий. Давайте дійдемо до кінця. З цієї сторони взагалі хату не видно. Так. Ось ця вся діляночка, це все моє. От до тих чагарників можна садити купу різних приколів. Ось така територія прекрасна. Дивіться, що заставка Windows. Ще попробую в такій якості. Воно, напевно, більш розмито буде, але охоплення екрану трошки більше. Ну що, погнали далі. Стовпчики під якийсь парканчик. Типу відділити хату. Ну, типу, робочий процес від саду. О. Коротше, от така наша штукенція зустрічає. А все тому, що в мене тут величезна дира.
Такі сходи. Ясно. Потім туди зайдемо. Тобто, якщо ми тут маємо вхід, заходимо, давайте сюди. Тут нас зустрічає, як завжди, пачка солі. Якась пічка. Ще досить навіть така непогана. Якісь столики. Коротше, така якась вся хата трошечки. Буде їй кепсько. Але щось підмурувати, підфарбувати. Буде ок. Hello everybody. Тут нас зустрічає таке неподобство. Слава Ісусу Христу, слава навіки. Ну тут, я думаю, нічого говорити не потрібно. Маємо оленя, значить будемо пити єгермайстер. Стелі, звісно, низенькі. Капець. Якесь воно навіть ліжко на дрова можна піти. Слава Ісусу Христу, слава навіки. Слухайте, знов єгермайстер. Мені це подобається. П'єт, сказали, що працює. Якась навіть душова кабінка є. Так. Тут два віконечка, я так розумію. Ага. Це віконечко іде на вулицю. От мій прекрасний доджик там стоїть. Прикольно, прикольно. Тобто маємо таких два віконечка на вулицю, на фасад точніше. Тут така досить простора кімнатка. Ну, оце на рівні голови. Така фіговина висить. Та окей, шафа. Що шафа? А що в шафі? Коротше, думаю, потім то будемо оглядати. Блін, ну це от лавочка, звісно. Вона буде на вулиці стояти 100%. Яка крута, офігенна лавка. Добре, що ми маємо ще? Якийсь умивальничок, помити посуд. Тут ми маємо вхід, відповідно. Там я не знаю, хто там живе. Якісь дрова, сковородочки, всяка така штука. То кисель бабця залишила, може хтось буде їсти. Якась, типа десь якась... Йоп, твою мать. Ну, ясно. Ну, ще раз. Угу. Цегла, да? Окей. Бляха, якщо такий весь будинок, що його можна копати і він падає.
Да, ну, тут що у нас? Потім глянемо. Да, ну оця штучка мене, звісно, бентежить. Але хрен з ним, буде як буде. Непонятно зовсім, що це таке, може щось типу камін. Типу тут якась ще така штучка. Що нас тут зустрічає? Ладно, не буду рухати. Тут що у нас? Якісь, коротше, непонятні секції, тунелі. Ну що, якщо я впаду, ви впадете разом зі мною. Йоп твою мать, я надіюсь, тут ніхто не живе. Як ти вдома? Ого. Ого. Ви готові, діти? Бля, яке воно все ледве тримається. Опа. Виглядає як фільм жахів. Бляха, скільки тут всякого. Але бляха, страшно йти. Ну його нахер. Воу! Ясно. Не буду я йти. Ага. Все тому, що тут дира. Я тепер поняв. І воно все капало сюди. І це вся херня прогнила. Я так розумію, знизу туалет. І ота штука, що вона там відклеїлась, то воно ось це. Це тепер навіть не знаю, чи то пробувати йти по тих дошках, чи ну його нахер. Воно все завалиться. Блін, ну ця штука мені дуже не подобається. Воно прям. Ух! Тут такі приколи, як чуваки беруть ногою лід і провалюються повністю. А хулі нам, хай вже падає. Подивимось, зустрінемось знизу. Да. Ну, зато маємо пляшечки. Якісь, курва, камізельки різні. Ага. Ну, але криша така досить ще окей. Де-не-де може якась тріщинка. Ну, оця головна фігня. І там от якісь трошечки. Коротше, не ризикну. Ага. І ось тут ще є. А чекай, а де в мене? Воно от, напевно, там, де комен, чи що це таке. Воно навколо нього, отам знизу, напевно, і падає. Коротше, то треба якісь OSB плити, напевно, поприносити. І OSB плитами то все позашивати, позамінювати ці от гнилі гниляки. Да, ну коли дощ буде падати, тут буде весело. Так, йоп твою мать.
Ох, бля. Коротше, ні, тут треба без телефону йти. Так, привітаємося з нашими дощечками, які впали. Транспортувались з верхнього поверху на нижній. Буде тут весело. Блін, ну оця штука мені дуже цікава. Якщо воно все працює, то це взагалі буде люкс. Це буде дуже-дуже люкс. Та пічечка, вона така теж ледве-ледве бідолаха жива. Але можливо щось підмурувати, там підробити. Щось може буде горіти трошки. Да, інтересний челендж мене очікує. Так, це я вже трошечки повиколупував. Можна такі прикольчики робити. Опа. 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 Ну там тримається. Ну цей може відпасти. Хай стоїть. Серйозне укріплення. Кухня мрії. Шукаю домохазяйку, яка вміє користуватися нанопічками з нанотехнологіями. Там маленьку піцу буду запікати. Тут таке прикольне віконечко на моє ранчо володіння. Красота. Ох, так. Перше, що нам потрібно зробити, виявляється, стелю. Там дошки настільки мокрі, до неї так доторкаєшся, вона аж виділяє вологу. Коротше, сусід сказав, що все працює, комин працює, всі п'єци працюють, все працює. Хатка обігрівається досить швидко. Єдине, що проблема, це перекриття. Там деяка черепиця, і вона взагалі відсутня, дощ падає прямо посередині хати. І відповідно нічого не почнеш робити, поки не зробиш перекриття, черепицю. Ну і відповідно якимись OSB-плитами позашивати оці сквозні дири. Це першочергово, що треба зробити. А далі якісь легенькі штукатурочки, десь щось підмазати, десь підмалювати. Я думаю, нічого такого дуже страшного в тому нема. Я бачу, якийсь такий дивний, тут вищий кут, там нижчий. Незрозуміло. Взагалі прохід, дверний прохід. Ну, типу, я зі своїм 1,78 м я не влажу. Типу, я мушу якось голову нагинати. Тут ця хата будувалась під стареньку бабцю, напевно, не знаю. Але факт того, дверний прохід, мало того, що він вузький, він ще й не досить високий.
Бачимо доджа, бачимо хатку. Тут такий заїзд. І отут така красота нас ще зустрічає на в'їзді. Та ти що? Собі тут поставити лавочку літом на березі. Взяти се курва дзигара. Хмільне, міцне. Жартую, когось єгермайстра. Без дзигара. Курити шкідливо. Старий американський Dodge. Стара українська хата. Та і я вже такий досить немолодий. Ну нічого, будемо робити. З самого головного перекриття, та й, напевно, цю стіну. Бо, як бачите, вона виглядає так собі. Майстри робили. Майстри робили. Так, ну і парканчик. Вообще мені повезло. Як бачите, всі кріплення є. Просто потрібно замінити якусь основу, скажімо так. А ці маленькі дощечки, вони вже сухі-сухі. Їх просто можна якось пофарбувати, залакувати. Якийсь прикольний такий, типу, сірий, чорний колір, не знаю, щоб не вигорало дуже. І так само його повністю все вирівняти, зробити красоту. Всі дерева нафіг позрізати. Той взагалі щось незрозумілий кущ якийсь там такий страшний. Ось той. Коротше, це все порізати. Заборчик красиво зробити, щоб сюди десь можна заїжджати було. Ну все, хатку лишаємо мокріти, щоб далі вона гнила і перегнивали всі перекриття. Надіюсь, до завтра вона не впаде. А ми з моїм дружбаном їдемо додому.